В приміщенні Ленінського районного суду відбулося чергове судове засідання, під час якого трьох активістів організації «Правий сектор» Пилипа Тарана, Сергія Рипаленка та Дмитра Некрасова відпустили на свободу, змінивши їм запобіжний захід на непов'язаний з триманням під вартою. Нагадаю, сімох активістів затримали торік двадцять дев'ятого листопада на окружній дорозі Кіровограда. Їх підозрюють у розбійному нападі на зал Національної лотереї в обласному центрі. Четверо з підозрюваних під домашнім арештом, троє активістів понад чотири місяці провели під вартою в СІЗО.
Впродовж судового засідання, яке тривало понад шість годин, Дмитра Некрасова, Пилипа Тарана та Сергія Рипаленка в залі суда та на вулиці підтримували побратими. Крім цього, до засуджених активістів приїхали народні депутати України Юрій Тимошенко та Олег Петренко та три депутати Дніпровської районної ради міста Херсон.
Підтримати хлопців, зробити все можливе, щоб хлопці вийшли. Надто довго вони вже сидять чотири місяці. Можливо, нам вдасться взяти хлопців на поруки. Я дуже сподіваюся на це. Я думаю, якщо ми хлопців візьмемо на поруки, вони нікуди не дінуться, так як і всі попередні, кого я брав, ніхто з них ніколи не підвів ні мене, ані тих суддів, які нам довірились. Сподіваюся, що так буде цього разу.
Судове засідання розпочали зі зміни адвокатів. Звинувачені відмовилися від попередніх захисників Буряка та Ромоданова.
Суд приймає відмову вищевказаних обвинувачених від захисників Ромоданова та Буряка і, і залучає захисників Бухтоярова Добоша для здійснення захисту прав та інтересів у даному кримінальному провадженні.
Потому перейшли до головного – розгляду клопотань про зміну трьом активістам запобіжного заходу. Прокурор, в свою чергу, заперечив через ризики, які стали підставою для тримання під вартою.
Процесуальний статус дані, значить, Національна лотерея має і має відповідні процесуальні права. Щодо претензій, це, як я вже пояснював, що потерпілий вправі пред'являти претензії в випадку заподіяння відповідно злочином матеріальної, моральної шкоди, так і може не заявляти відповідні претензії, це виключно право потерпілого. Тобто, ну, тут нічого дивного, на мою позицію, немає.
Є всі підстави для того, щоб тим особам, які є моїм підзахисними, знаходяться під вартою, був змінений запобіжний захід на інших, тому що ми вважаємо, вони зможуть виконувати всі покладені на них зобов'язання, не перебуваючи в СІЗО. Вони не є настільки суспільно небезпечними, як цього, як про це заявляє прокуратура.
Суд задовольнив клопотання захисту. Першим міру запобіжного заходу змінили Дмитру Некрасову.
Суд постановив клопотання захисника Бухтоярова Романа Олександровича про зміну обвинуваченому Некрасову Дмитру Ігоровичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на, на, на запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, задовольнити.
Відтепер поручителі Дмитра – народний депутат України Юрій Тимошенко та депутат з Херсона Володимир Шумейко.
Відчуття дуже багато людей.
І нема ніяких решоток.
Далі розглянули клопотання про зміну запобіжного заходу для Сергія Рипаленка та Пилипа Тарана. Суд ухвалив рішення віддати обох на поруки. Поручителями визнали народних депутатів України Юрія Тимошенко та Олега Петренко.
У мене на поруках є вже достатня кількість українських патріотів і в Маріуполі, і в Києві, і в Ужгороді. Суд, суди давали, оказували мені таку честь, довіру і давали на поруки. Жодного разу ще мій жодний підопічний не ухилявся від слідчих дій або так, щоб не з'явився на, на засідання суду. Я кожен раз це забезпечував.
Отже, суд у повному обсязі задовольнив клопотання адвоката про зміну міри запобіжного заходу для трьох активістів організації, які понад чотири місяці перебували за ґратами.
Я надзвичайно радий результатам сьогоднішнього судового засідання. Всі троє хлопців, які були і знаходилися під вартою, є звільнені з-під варти. Народні депутати зобов'язані будуть на них впливати, тобто в випадку, ну, я впевнений, що, звичайно, цього не буде, але якщо там десь якісь будуть моменти щодо неявки або ще щось, за це відповідають народні депутати, вони зобов'язані будуть їх доставити до суду.
Наступне судове засідання по справі активістів правого сектору призначене на п'ятнадцяте квітня. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.